На вісімсот двадцять чотири мільйони
Ягодинські митники успішно справились з головним завданням року. Від діяльності митної установи до державної скарбниці надійшло два і дев'ять десятих мільярди гривень податків та митних платежів. В середньому одинадцять з половиною мільйона гривень щодня.
План очікуваних показників надходжень до державного бюджету виконали на сто один відсоток. Розуміємо, що це було дуже відповідально. Перераховано два і дев'ять десятих мільярда гривень. Це на вісімсот сорок мільйонів більше, ніж в минулому році, це тридцять відсотків вперед. При тому, що колектив був в минулому році скорочений на десять відсотків, але ефективність кожного працівника була в кращу сторону.
Минулий рік запам'ятався і завершенням реконструкції міжнародного автомобільного пункту пропуску Ягодин. Це дало змогу не лише вдвічі збільшити його пропускну спроможність, а й працювати за євростандартами. Вперше на західному кордоні на Ягодині запровадили автоматизовану систему фільтр пункту пропуску. Митне оформлення здійснюється за принципом єдиного вікна. Позитивний досвід співпраці з ягодинськими митниками під час футбольного євро відзначили і польські колеги. На порядку денному модернізація пункту пропуску Устилуг в рамках програми прикордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна.
Загальний обсяг грошей, які мають виділятися з боку Європейського Союзу, складає порядка п'ять і шість десятих мільйонів євро. І крім того, планується десятивідсоткова співучасть фінансова з боку України з державного бюджету.
Минулого року найбільше товарів волиняни експортували в Росію, а серед країн-імпортерів незаперечним лідером є сусідня Польща, звідки завезено чверть товарів від загальної суми імпорту. Зовнішньоторговельний оборот в зоні діяльності Ягодинської митниці наблизився до двох з половиною мільярдів гривень.
З початком дії нового митного кодексу з першого червня, от на сьогоднішній день ми бачимо, це збільшення експортно-імпортних операцій нашим волинським бізнесом. Це говорить про те, що новий кодекс позитивний. Новий кодекс створений в першу чергу для підприємств, для суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, в той же час для громадян. І ми рахуємо, що новий митний кодекс – це вдалий закон, вдалий державний документ, який на сьогоднішній день працює ефективно.
На підсумковій нараді детально аналізувались показники діяльності підрозділів Ягодинської митниці, ефективність роботи в напрямку протидії контрабанди та порушення митних правил, кадрова та фінансово-господарська діяльність митної установи.